Всім добрий день, дорогі друзі. Як ви знаєте, тисячі партійців Європейської солідарності сьогодні воюють на фронті. І серед них наш добрий друг, наш дорогий колега Сергій Шакун, голова нашого Луганського осередку. Зараз він в силах тероборони звільняє нашу землю від російського окупанта. Ми зустрілися сьогодні на Донеччині. Сергію, дуже сумуємо за Луганщиною. Хочеться якнайшвидше там побувати.
Точно, точно.
А які настрої на Луганщині після цих псевдореферендумів?
Я не був вже, вона ж окупована, але то, що люди дзвонять і просять, щоб швидше, швидше звільняли. Тому що луганчани пам'ятають чотирнадцятий рік, теж Сватово, теж звільнений Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, коли ви перший раз познайомились. Так що і люди хочуть вже, щоб відновилася Луга... українська влада на Луганщині. І насправді пішов розвиток той, який ми робили, робили командою. А, та ж сама Новотошківка, та ж сама Попасна, Попаснянщина, Сєвєродонецьк. Так що треба звільняти Україну від цієї нечисті, від цього московського загарбника, москалів клятих, бити їх, в полон не брати, і все буде гарно, все буде Україна.
А ми дуже сумуємо і за Новотошківкою, і за Попасною, і за всіма Сєвєродонецьком, Лисичанськом, Сватовом, всіма дорогими нашому серцю Станиця, Новоайдар, Щастя, Щастя, дуже-дуже сумуємо.
Станиця Новоайдарда.
І мріємо якнайшвидше дійсно туди повернутися, приїхати, потиснути руки всім мужнім людям, які сьогодні тримаються в окупації. Що можна сказати про безпекову ситуацію сьогодні на Донеччині, на Луганщині, настрій наших Збройних сил, наших сил тероборони?
Ну, дивіться, настрій приподнятий, тому що ми розуміємо, що ми вже одною ногою на Луганщині, ми біля Кремінної, там біля Сватова, і то, що ворог скаженіє, скали зуби і кидає знову і знову людей, це м'ясо, це частково цих мобілізованих. І е, таке враження, що вони чи обдуті, чи обкурені, чи об'їдені чимось, то що лізуть невміняємі. Нічого у них не вийде, тому що це наша земля, це наша Україна, і ми будемо звільняти крок за кроком. І впевнений, що в найближчий час, навіть не дивлячись на те, що ця паскуда кидає ракетами, обстрілює, не дає спокою нам. Так що все буде Україна.
Наша партія настільки дружна, що черкаські партійки, вони плетуть сітки, які розходяться як гарячі пиріжки, в тому числі.
Це, це, це дуже добре, що дівчата в Черкасах є, нікуди не виїхали, тому що Луганщина, Донеччина майже без дівчат і дуже погано. Добре, що всі повиїжджали, що вони не заважають.
Так що, дівчата, дякую вам від луганчан, від луганських партійців, Європейської солідарності за такі подарунки. То що, хоч і кажуть, що ліс, зима скоро, ну, треба зараз в лісах ще ховатися.
І Сергій, і інші наші партійці вже просять білі сітки, тому що, на жаль, ворог його луплять, але, але, але
Ой, треба звільняти до зими, до білих мух треба звільняти Україну. <laughs> То що,
да, що, щоб дівчатам було менше плести білих сіток.
<laughs> да. Клопоту, да, так що.
Да, ну і власне, що сьогодні потрібно на фронті? Звичайно, бачите, Сергій просить в першу чергу зброю, але треба і буржуйки, треба і генератори, треба і берці, треба і зимова форма. Ну це, це ми потихеньку нашим дорогим друзям, колегам, які сьогодні на передовій, на нулі, які наші найкращі, ми потихеньку привозимо. Дуже вас любимо і вами пишаємося.
Це Калинівська громада Київської області. Передають ляльки, оберіги, мотанки, листівки, малюнки. Такі різні, бачиш, діти роблять такі нашивки і листи, да, такі оберіги і такі екоторбинки передають захисникам на фронт.
Це добре, такі гарні. Оберіги, да, да.
Звичайно, що бажають вам, щоб ви були пильними, живими, здоровими і поверталися додому з перемогою. І дуже вдячні.
Дякую.
Тому
Дякуємо. Це насправді як оберіги, тому що коли привозиш хлопцям, да, он уже біжать, хотять взяти, да, бачите, <laughs> так що <laughs> оберіг. То що насправді хлопці це таке розбирають і все нормально, воно дуже потрібно.
На фронт треба приїжджати не з порожніми руками. От зараз е, генератори дуже потрібні, тому що зима буде непроста, а нашим хлопцям має бути тепло, світло і таке інше. Несуть, несуть, несуть.
Я вже влетів, так що.
ми приїхали так само подякувати і обійняти, побачити і оцінити ситуацію і безпекову, тому що важливо, що працюючи на міжнародних майданчиках, говорити з нашими партнерами, що відбувається на не тільки на тимчасово окупованих територіях, а що відбувається на фронті, і а, просити стільки зброї для того, щоб і ціна була наших хлопців мінімальна втрати, і для того, щоб постачання зброї було постійне і якомога більше. Бо звільняючи якнайшвидше нашу тимчасово окуповані території, ми розуміємо, що менше буде тих воєнних злочинів, які росіяни творять на нашій землі.
Ми сьогодні єдині, як ніколи, Україна об'єднана навколо однієї мети – перемоги. І вклоняємося до землі кожному вояку, який сьогодні воює, всім волонтерам, які допомагають армії, всім, всім, всім. Але Шакун – це такий Шакун, який ну ніколи не дозволить, щоб не за ним було останнє слово. Давай, кажи.
Та броню нам в тероборону треба.
Тому що без броні тяжко.
От є одна багато плюсів, коли ти приїжджаєш до хлопців на фронт, але один мінус – виїжджаєш звідси завжди з таким списком, чого ще не вистачає.
Я більше нічого не прошу.
Їм треба броню, авто, зброю, військову форму, автобуси, що там ще, патріоти, автобуси, там, да, ці авіа.
Зброю. Ні, автобуси. Ні, ні, ні. Броню.
Ну, треба, треба, над цим будемо працювати, друзі.
Добре.
Дійсно, маємо все робити для того, щоб наша армія отримала якомога більше зброї. І це вже наша робота на міжнародному фронті. Все буде Україна, друзі.
Слава Україні!